Ми приватний заклад вищої освіти Академії кіно та нових медіа. Я ректор академії Юлія Лавріненко. Ми відкрили набір за двома спеціальностями: сценічне мистецтво та аудіовізуальне мистецтво та виробництво. На спеціальності аудіовізуальне мистецтво та виробництво в нас діє дві освітні програми. Перша операторська майстерність, друга об'єднує в собі режисуру кіно та сценарну майстерність. Ми повністю відповідаємо усім вимогам. Це означає професійний науково-викладацький склад. В нас працюють викладачі практики, потужна матеріально-технічна база, медичний супровід. На території академії є їдальня, спортивний майданчик. Ми забезпечуємо гуртожитком. Ну і найголовніше, в нас є укриття, в якому можна проводити заняття. Цього року ми запровадили найдемократичнішу вартість навчання і можлива оплата помісячно. Приймальна комісія відкрита для вас. Телефонуйте, приходьте, навчайтеся.